Скільки ж приводів, щоб лити сльози? Їх безліч, це правда. Але є чудові події, я зараз серйозно, від яких на душі легше стає. Ну от скажіть, ну як забути, як танки окупанта навесні просто руками зупиняли люди? Приємні спогади, чудові дні. Спитаєте мене, невже це все? А я скажу вам ні, давайте далі. У кожного із нас усміхнене лице, коли ми згадуємо про всі ті деталі. Згадаємо про фермера простого, який на тракторі практично на світанку віз щось дуже велике, чесне слово, залишивши русню без орківського танка. Затримання Медведчука у виді чмоні і звернення до президента із Туреччини. «І дос Карагюнде, мій чоловік в полоні», лунало з її вуст, його любімої жінчини. До того ж, з вами ми давно експерти, бо знаємо чітко, звідки напад готувався на Білорусь. І будемо відверті, той таракан таким смішним тоді здавався. А як Москву втопили, а звільнення Херсона, як сильно ж раділи з вами ми тоді. Я не кажу про те, як жінка збила дрона банкою помідорів, закритих у воді. А Чорнобаївку? Ну як же не згадати, коли в одному місці більш 20 разів всю техніку зносили. Їх тупість розгадати ми так і не змогли. Привіт до тормозів. А як у ряд один ставали всі мости – Антонівський та Кримський. Будем пам'ятати, як з кожним нашим пострілом до спільної мети наближувалось стрімко, щоб все своє звільняти. Тепер бавовна – це не просто слово, а ще й гарячі тури в рідний теплий Крим. І вухами воно сприймається чудово – бавовна. Може, Білгород також стане своїм? Але чужого їхнього, звісно, нам не треба. Це так, для жарту міцного вирішив сказати. У нас свої лани серед блакиті неба. Не зазирати на сусідське нас навчила мати. Згадайте козака британського походження, який давно казав, що руському каюк. Ми вдячні його мамі за день його народження, бо він у нас найкращий – Борис Джонсонюк. Кожну таку красиву правду пронесемо ми з вами через віки. А тим, хто завзято шукає зраду, порадимо сховати свої язики. І тут я далеко не всі події зміг описати в одному вірші, але тільки разом до своєї мрії йдемо, українці, по зову душі.